Наталію Гуменюк, яка досі працювала начальницею прес-центру Сил оборони Півдня, звільнили з посади. Причому відбулося із гучним скандалом. Заяву з такою вимогою підписало 150 журналістів, які поскаржились міністру оборони Умерову та головнокомандувачу Олександру Сирському на полковницю, мовляв, не дає можливості нормально працювати. Більше того, скандал виявився настільки гучним, що його далі розглядатиме комітет з питань свободи слова, про що повідомив його голова, народний депутат Ярослав Юрчишин. І це є безпрецедентним фактом, коли досі питання звільнення жодного прес-секретаря ще ніколи не розглядалось профільним парламентським комітетом. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А сьогодні це питання є одним з найобговорюваніших в Україні. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. До речі, спонсори мають переважний доступ до моїх відео. І те, що звільнення пані полковниці Гуменюк стало таким вибуховим, немає нічого дивного. За тривалий час вона стала впізнаваною і медійною особою, яка висвітлювала один з найгарячіших напрямків українського фронту. Конфлікт виявився настільки гучним, що вчора Генеральний штаб Збройних сил України повідомив у Фейсбуку, що, цитата, Генеральним штабом Збройних сил України проведено ротаційні заходи щодо начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, зокрема, прийнято рішення щодо завершення відрядження та виключення із сил та засобів відповідного угрупування військ полковника Наталії Гуменюк з 19 квітня 2024 року. Тобто її не просто звільнили з посади, а навіть із всього угрупування, діяльність якого вона досі представляла. А причиною цього стало те, що вона забороняла висвітлювати російські воєнні злочини у Херсонській області та не допускала її до не, та з проханням не до, та з вимогою не допускати її до будь-якого керування комунікаціями. Фактично, після звільнення Ганни Маляр це другий такий гучний скандал. Ганна Маляр уже повернулася у медійний у медійне поле. Втім, за словами Наталії Гуменюк, у заяві медійників не наведено жодного доказу. Вона додала, що не було жодного порушення наказу номер 73 з боку Центру стратегічних комунікацій Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони. Гуменюк зазначила, що висвітлення відбувалось навіть у надскладних умовах. За її словами, закиди про невисвітлення наслідків трагедії Каховської ГЕС – це абсолютна неправда. Вона додала, що має бути збереженою безпека операцій і рішення командувача є вирішальним. Що цікаво, конфлікт навколо Наталії Гуменюк виникає не вперше. Чутки про її звільнення вже були наприкінці минулого року. Тоді її нібито мали призначити у підрозділ морської охорони Держприкордонслужби України. А два джерела у Генштабі Міноборони розповіли Суспільному, що причиною є те, що вона забагато на себе бере. Йшлося про накладені на журналістів обмеження. Однак згодом Гуменюк заявила, що вона все ж залишається на своїй посаді. Дійсно, вона залишалася, ну, до вчорашнього дня. А цього разу звільнення Гуменюк <clears throat> відбулося явно поспіхом, оскільки в Генштабі заявили, що шукають кандидата на цю вакансію. Майже місяць тому кадрову ротацію провели і у прес-службі повітряних сил. Замість полковника Юрія Ігната, якого вже доволі добре запам'ятали українці, його перевели на іншу посаду, а цю роботу довірили майору Іллі Євлашу, який свого часу був причетний до створення міфу про привид Києва. Однак в цьому випадку кадрова ротація відбулася практично без скандалу. Отже, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково відреагуйте на це. Напишіть, що ви думаєте про ці кадрові ротації. Підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую.